Вітаю! Починаємо серію відео про екзаменаційні маршрути. Найперший екзаменаційний маршрут, який сьогодні розглянемо, це маршрут номер дев'ять. Маршрут він самий стрьомний для всіх, хто їздить на механіці, бо там дуже цікавий підйомчик, всім відомий. Зараз я починаю рух з автодрому. У будь-якому випадку, ви коли розпочинаєте рух, ви прийшли до екзаменатора, він чіпив камери, ви сідаєте, налаштовуєте під себе дзеркала, налаштовуєте сидіння, налаштовуєте кермо, обов'язково теж воно регулюється по висоті, по виліту, налаштовуєте дзеркало, щоб вам було зручно сидіти, максимально зручно і комфортно ви могли себе всадити. Тому що якщо хоч якась річ буде вам незручна, якась буде заважати, чи вам прийдеться чуть більше заглянути в дзеркало, щоб побачити для перелаштування, вона вам тільки під час екзамену буде заважати. І буде набагато важче. Тому не жалійте часу, щоб себе налаштувати. Не тільки морально, а й фізично, щоб вам було зручно сидіти за кермом. Далі виїзд з території сервісного центру. Якщо машина автошкола, зазвичай передом, якщо машина сервісного центру, то будете виїжджати назад. Зараз я починаю з території, з території автодрома. У будь-якому випадку так само початок руху, включаємо показчик повороту, перша передачка і поїхали. Виїзд з території сервісного центру здійснюється через шлагбаум. У нас є зараз два шлагбаума, можуть виїжджати як один, так і через інший. Так само заїзд через будь-який шлагбаум. І далі найперше перехрестя. На цьому перехресті ви будете рухатись прямо. Екзаменатор завчасно буде повідомляти, куди рухатись. В даному випадку у нас знак «Дати дорогу», головна прямо і ліворуч, і також є другорядна праворуч. Викочуюсь, не поспішаючи, на перехрестя, тому що в мене зліва обмежена оглядовість. Проїжджаю до оглядовості, дивлюсь, зліва автомобілів немає, справа виїжджає бус, назустріч їде Range Rover. Знову зліва нема, справа нема, спереді ще їде Volkswagen. Чекаю, поки він завершить маневр, знову зліва, далеко автомобіль, справа нема, спереді він не повертає через мою смугу, відповідно, я починаю рух. Також є ось заїзний карман для маршрутних транспортних засобів, тобто якби він включив показчик повороту, я зобов'язаний був би його пропустити. Потім тут все просто. Рекомендую на екзамені рухатись зі швидкістю тридцять п'ять сорок кілометрів за годину. Тобто обмежена швидкість у нас п'ятдесят. Якщо будете їхати більше п'ятдесяти, це буде помилка. Якщо будете їхати менше тридцяти, теж є такий пункт дванадцять дев'ять В правил дорожнього руху, що якщо водій рухається без потреби занадто повільно, то це і перешкоджа, і перешкоджає іншим учасникам дорожнього руху, це теж, відповідно, помилка. Тобто надто повільно рухатись не потрібно без потреби. Якщо хтось перед вами тягнеться, якийсь там чи навчальний автомобіль, чи маршрутка тут буває, їде не швидко, звісно, можете рухатись не швидко. Обганяти тут ніде не можна з точки зору правил, бо тут то пішохідні переходи, то перехрестя, то ще якісь речі. І їдемо до першого світлофора.
Тобто я сиджу зручно, ручки на місці, проглядаю, чи нема пішоходів, у нас є ось такий знак, рекомендована швидкість двадцять. Знак діє до перехрестя, перехрестя відразу за знаком. Цей знак висить для того, щоб тут біля цієї зупинки ніхто швиденько не їздив. Так само в зворотньому напрямку. Тобто реальна дія цього знака двадцять метрів. Деякі учні чомусь звертають на нього увагу і хочуть їхати двадцять. Ні, тобто обмеження швидкості немає, це лише рекомендація, плюс рекомендація на дуже коротенький проміжок часу. Доїжджаємо до світлофора, і тут можуть бути варіанти. Вам можуть сказати поїхати направо, можна наліво. Їдемо наліво, частіше використовується наліво, щоб їхати на всіма улюблену гірочку. Також тут дуже рідко бувають зустрічні автомобілі. Дивимося, чи нема зустрічних, нема, і лише тоді повертаємо. Буває періодично таке, що учням на заняттях не попадається, інструктор не наголосив, що може бути зустрічний автомобіль, і для них як ніби тої дороги не існує. А на екзамені обов'язково звідти виїде автомобіль, і якщо ви, відповідно, його не пропустите, це буде також помилка. Тобто я їду близько сорока, постійно тримаючи темп. Включу зараз швидкість сорок п'ять, я рухаюсь. І далі славнозвісна гірочка. Тобто на, ці, на цьому підйомі можна повернути з двох смуг наліво. Як з лівої, так і з правої. Для учнів зручніше і безпечніше повертати з правої. З лівої сторони дорога розширяється, справа фактично ні, тому ми без показчиків повороту, без нічого, просто заїжджаємо в праву смугу, доїжджаю до розмітки, якраз метрів п'ятдесят, і включаю лівий показчик повороту. Доїжджаю до стоп-лінії і зупиняюся. Дивлюсь, що в мене ще цілих шістдесят секунд буде горіти червоний. Відповідно, обов'язково я вимикаю передачу, я відпускаю щеплення і стою, чекаю. Тобто я даю розслабитись і своїй нозі, і всій системі щеплення. Тому що зараз стояти шістдесят секунд з зарядженим, чекати, поки загориться зелений, це буде надто, е, надто велике навантаження на учня. Тобто ви так сидите, нервуєте. Так можете хоч ручки витерти, бо вони у вас мокрі будуть із-за нервів. Можете передихнути, заспокоїти свої нерви, декілька разів вдихнути, видихнути глибоко для того, щоб зібратися з думками і далі продовжити рух. Тобто, якщо ви бачите, що у вас довго червоний, не треба тримати довго щеплення. І тим більше в нас є відлік часу, який ми чітко бачимо. В даному випадку лишається десять секунд, включаю передачу, акуратненько підвожу щеплення, ловлю вібрацію, і я можу почекати, поки загориться зелений. Рух починаємо лише на зелений.
І поїхали. І так як я їду з правої смуги, я повинен по широкому радіусу, по широкій дузі заїхати в праву смугу. Сірий бус заїхав з лівої смуги вправо, тобто він не мав права цього робити. Якщо ви так зробите на екзамені, це сто відсотків помилка. Якщо ви когось там ще підріжете, ви іспит не склали. І далі ви отримаєте команду «Оберіть, виконайте розворот на найближчому регульованому перехресті або на світлофорі». Відповідно, для розвороту я займаю обов'язково ліву смугу руху. Всі розвороти виконуються тільки з відповідного крайнього положення, крайнього лівого положення на проїзній частині. І рухаємося. Під'їжджаю ближче, повідомляю, що я буду для інших учасників дорожнього руху повертатися чи розвертатися. І бачу, що в мене на місці розвороту декілька навчальних автомобілів, і мені немає місця туди заїхати. Тому я краще зупинюся зараз перед стоп-лінією, тому що мені невідомо, чи вони встигнуть завершити маневр, чи ні. Чи на одному автомобілі написано іспит, тобто, скоріше всього, там хтось складає іспит, або екзаменатор забув табличку, або інструктор забув табличку зняти. Але вже по факту зараз побачимо, що буде далі. Знову ж таки, я стою без передачі, навіть кермо відпустив. Немає сенсу зараз за нього чіплятися. Якщо вони проїдуть і мені ще буде горіти зелений, звісно, я теж виїжджаю. Так що очікуємо. Е, нічого страшного, якщо ви постоїте, почекаєте, зачекаєте. Час іспиту не менше двадцяти хвилин. Менше він не може бути. Тобто успішний екзамен не менше двадцяти хвилин в будь-якому випадку. Е, тому ви стоїте, а час іде. Дивлюсь, зараз ця шкодка теж протягне далі. Відповідно, я починаю рух і виїжджаю на перехрестя. Для розвороту завжди рекомендую заїхати за середину, тому що з лівої сторони можуть виїжджати автомобілі і так далі. І якщо розворот перехрестя маленький, тоді ви зможете його роз-, виконати розворот. Автомобіль недалеко, руль швидко до упора, дивлюся в поворот, обов'язково точку виходу, куди я хочу виїхати, розвернувся і далі виконуємо розгін. Далі ви отримуєте команду від екзаменатора, рухаємося прямо. У нас є дві смуги руху. На іспиті, в принципі, можна тягнутися собі за іншим автомобілем, але ми його в даному випадку випередимо і поїдемо далі. Це теж не буде помилка, якщо хтось їде надто повільно перед вами, ви можете собі спокійно в межах правил дорожнього руху, знову ж таки, рекомендація сорок кілометрів за годину, продовж-, продовжувати рух. Далі буде дуже цікавий світлофор. З світлофор з керованою табличкою. Тобто це саме табличка, не секція, і її потрібно використовувати як табличку. Тобто в нас немає ніяких знаків рух по смугах. Відповідно, від, до пункту одинадцять два правил дорожнього руху ми маємо рухатися якомога ближче до правого краю проїзної частини, в даному випадку зелений, і горить табличка направо. Тобто якби це був навіть червоний, а нам потрібно прямо, нічого страшного, якщо ви під'їдете, зупинитесь і будете чекати свого дозволяючого сигналу світлофору. Знову ж таки, це не секція, не плутаємо.
Тобто в них є дуже-дуже чіткі відмінності. Секція завжди вішається на рівні зеленого сигнала світлофора, табличка на рівні червоного. У Вінниці проводиться ось такий експеримент. Тобто, знову ж таки, права смуга вільна і собі рухаємося в правій смузі. Далі пішохідний переход, переношу ногу на педаль гальмів, нема нікого, і бачу перешкоду. Лівий поворот, дзеркало, Range Rover далеко, і я собі перелаштувався в ліву смугу руху. Далі ви отримаєте від команду від екзаменатора, що на регульованому перехресті поверніть праворуч. Тут можна з двох смуг повертати праворуч, але я рекомендую повертати саме з правої. Це вам буде найзручніше. Тобто я зараз перелаштовую праву смугу. Перелаштуватися досить просто, тому що права смуга була запаркована. Відповідно, після запаркованих автомобілів я перелаштувався в праву смугу. Чому легше буде з правої смуги? Тому що в мене буде чіткий орієнтир, і у вас буде чіткий орієнтир у вигляді бордюра і забора, що ви собі біля нього рухаєтесь. А коли ви будете рухатися з лівої, коли ви будете рухатися з лівої смуги руху, там була <laughs> розмітка, але розмітка має таку властивість, що вона стирається. І так як розмітки не буде, вам треба буде чітко спозиціонувати свій автомобіль, щоб виїхати в ліву смугу руху. Тому зручно завжди з правої. Повертаємо, як бачите, розмітка пропадає, і кожен має заїхати в свою смугу. Я з правої вправо, вони з лівої вліво. І все одно вам, як учневі, після проїзду перехрестя треба буде знову перелаштуватися в праву смугу руху. Знову собі рухаємося. Фактично я їду сорок кілометрів в час, я їду з потоком. Бачу, стоїть вантажівка. Важливо дивитися завжди далеко вперед. Повідомляю всім, що хочу перелаштуватися. Джип мене не пускає. І в ліву смугу. Вантажівку ми майже проїжджаємо. Уже повідомляю, що буду повертатися назад, дзеркало, і сховався відразу. Тобто я не продовжую тягнутися в лівій смузі руху. Важливо теж перемикати передачі, користуватися ними. Тобто розігнали автомобіль, так, за перехрестям затор, я зупиняюся перед перехрестям і перед пішохідним переходом, тому що в мене за перехрестям затор. Якщо я зараз на нього виїду, я буду створювати перешкоду іншим автомобілям. Якщо я зараз побачу, що ці автомобілі починають рухатись, я теж почну рухатись, почну під'їжджати. О, ще й пішли люди з лівої сторони. Тобто я нікому не створюю перешкоду. Ні пішоходам, ні автомобілям. Спокійненько собі рух. Стою. Автомобілі починають рухатися, я відповідно теж починаю рухатися. Один автомобіль ще заїхав з другорядної дороги. Тобто на це теж звертайте увагу, бо якщо ви виїдете на перехрестя, <laughs> це буде сто відсотків помилка.
Так, бачу червоний сигнал світлофора, я вже відпустив газ, можу знизити ще швидкість, знизити передачу, двигуном він догальмовує, легенько щеплення і зупинилися. Все, ось стою, очікую. Знову червоний, відпустив щеплення, пустив передачу. Відпочиває, ліва ножка в упорі, плечі попа на місці, без кіпіша, спокійно. У вас все виходить, головне собі казати, я молодець. Молодець, в мене все виходить, їду, все хорошо. Екзаменатор по-любому буде заповняти якісь документи, заповнювати, можливо, щось в свій блокнот записувати. Не зважайте сильно на це, це не означає, що вони <laughs> вам уже ставлять помилки. Тобто він, є певні технічні моменти, які він повинен теж записати. Весь поток поїхав, і я розганяюся з потоком. Тільки поток зазвичай їде швидше, а я себе розганяюсь до, знову ж таки, до своїх сорока кілометрів за годину. Ну, по великому рахунку поток так і їде. А ось моїх сорок поток віддаляється. Все і безпечно, і зручно, і ви екзаменатору, саме головне, ви екзаменатору покажете, що ви вмієте керувати, вмієте користуватися педалями. На даному регульованому перехресті будемо повертати праворуч. І також тут, зверніть увагу, обмеження сорок. Тобто, якщо підлетите до цього перехрестя, більше сорока, це буде помилка. Знижую швидкість, знижую передачу і повертаю праворуч. Тут відразу справа є знак обмеження швидкості сорок кілометрів за годину. Відповідно, на даній ділянці дороги я буду їхати до сорока. Знову ж таки, сорок один – це вже помилка на екзамені. Тут дуже легко перевищити швидкість, тому що гарний, гарна дорога, гарний асфальт, ще дорога трішечки на спуск, і не задумуєшся, що вже надавив на педаль газу і перевищив випадково швидкість. Той знак діє до перехрестя, і знову ж такий самий знак його дублює сорок кілометрів за годину. В даному випадку, що у нас лежачий поліцейський, зменшуємо швидкість, зменшуємо передачу, прокотилися. І тут їх буде декілька. Тут уже є рекомендація швидкості, вспомнили за дорожній знак, що, оказується, у нас е, бугор. Хоча вони вже ми два фактично проїхали, тільки тоді знак повішали. Тут важливо, назустріч стоїть безліч автомобілів. І вам назустріч, в даному випадку, у мене просто мотоцикл їде, будуть виїжджати автомобілі. У вас з правої сторони суцільна лінія розмітки, не вздумайте на неї виїхати. Ще так само е, ці от, е, бугри, ці лежачі поліцейські, вони мають такі вибиті місця, що не вздумайте через ці вибиті місця їх об'їжджати, тому що у вас сплошна, на сплошну перетнати не можна. Знову ж таки буде помилка. Тут вам скажуть їхати прямо. Як бачите, головна прямо і ліворуч, і також у нас є другорядна праворуч. І розміточка один тринадцять місце зупинки. Тобто пригальмовуємо, дивимося, чи з головної ніхто не заїжджає сюди, і чи ніхто не виїжджає з другорядної дороги. Ніхто не виїжджає, І далі під'їжджаю ближче до головної дороги, дивлюся, і рухаються автомобілі по головній дорозі. І я мав би заїхати в свою праву смугу руху, але вона тут завжди зайнята, завжди. Відповідно, лівий поворот, впевнився в безпечності виконання маневру і відразу перелаштовуюсь в ліву смугу руху. Тобто тут не буває такого дня, такого місця, щоб тут не стояли автомобілі. Вони запарковані тут завжди. Тобто вам в будь-якому випадку відразу треба перелаштуватися в ліву смугу руху. Далі отримаєте команду або повертати праворуч, або рухатися головною дорогою. Відповідно, ми бачимо дорожні знаки, що головна дорога повертає направо, і включаємо правий показчик повороту. Тут важливо зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині. Тобто я зменшую передачку, швидкість і обов'язково зміщуюсь в праву смугу. Повертаю праворуч, і тут, щоб не робити зайвих маневрів, просто виїжджаю ширше, не заїжджаючи на велодоріжку. Далі будемо рухатись на світлофорі наліво. Є відповідні дорожні знаки, що з лівої смуги можна ліворуч, з правої прямо праворуч. Займаю відповідну смугу руху і їду до перехрестя. Зустрічних автомобілів немає. Повернув. І ось ця ділянка дороги – це єдина дорога, якою ви будете повертатися е, на іспиті. Важливо <laughs> не розслаблятися до кінця. Тобто ви маєте працювати до останнього. Е, тому що якщо ви побачили цю дорогу, ой, там скільки там до того сервісного центру, двісті метрів, вже такі фух, все, вже можна нічого не робити. Ні. Оцінюється все, поки ви не зупинитесь. Тобто можна начудити тут, можна тут не пропустити пішохода, е, наїхати на суцільну лінію розмітки і так далі. Тобто тут паршивенька дорога. Щоб не вийшло так, що ви будете об'їжджати якусь ямку, люк і почнете їхати на зустрічну смугу руху. Ні, так робити не можна. Ви залишаєтесь в межах своєї смуги руху. Краще пригальмувати, перекотитися через ямку і тоді продовж-, продовжити собі далі свій рух. Знову ж таки, не треба тут повзти двадцять кілометрів в час, я вас дуже сильно прошу. Це єдине, що якщо вам екзаменатор вказав, що рухатись повільніше, тобто, щоб перевірити, чи можете ви рухатись повільно, тоді так, тоді ви знижуєте швидкість і рухаєтеся повільніше. А так собі, знову ж таки, тридцять п'ять кілометрів за годину тут абсолютно адекватна швидкість. Тут треба бути обережним, бо ліву сторону пішохідного переходу видно, а права, вона починається аж з лісу, чи звідти ніхто не виходить. Так, і ми майже доїхали до території сервісного центру. Тут зазвичай ви отримуєте команду, що на перехресті рухаєтесь прямо. Дивимося уважненько на дорожні знаки, бачимо, що ми на головній дорозі, але головна дорога повертає. Повертає вона праворуч. Відповідно, ми на рівнозначних з тими автомобілями, що справа, і ми маємо надати їм перевагу в русі, якщо вони такі будуть. Але спочатку треба впевнитись в безпечності виконання маневру. Тобто я зменшую швидкість Пригальмовую і роздивляюсь уважно, чи немає нікого. Нема, відповідно, тоді аж можу рухатись. Краще навіть зупинитися, щоб точно побачити, чи немає автомобілів. Далі вам скажуть заїжджати, вкажуть, на який шлагбаум, включаєте показчик повороту і зарулюєте. Тобто ваш екзамен буде закінчуватись тут. Я під'їду сюди легенько, і тут територія сервісного центру. Е, вам вже скажуть, де запаркуватися. Не придумуйте нічого нового. Якщо не сказали паркуватися заднім ходом чи ще якось, заїжджайте передом, спрощуйте собі задачу. Єдине що, поки ви не зупинилися, вам потрібно, щоб клацав показчик повороту до кінця. Якщо він у вас виключиться, включаємо повторно. Ось такий дев'ятий маршрут.